Всім доброго ранку, двадцять третє березня. Готую собі каву. Так, сьогодні в мене багато роботи. Зараз зроблю каву. Так. Мені вже привезли молочко. Я вже закип'ятила десь із пів літри, мабуть. Так, мамки до каші, гречану кашку. Вчора варила, так залишилось. Слідкую, щоб не закипіло. Отак зараз трішки завернеться і піднімаю. Все. Так. Отака смакота. Красота, да? Дівчатка. Так, і зробила собі бутики малиші. Так, поп'ю каву та й піду луткувати яйця. От. Мамка ще їсти не хоче, ще дивиться. Включила їй «Говорить Україна». Вона то дивилася, «Слідство ведуть екстрасенси». Кажу, може, хватить уже, давай щось інше. Ну, давай, каже. Мозги трохи занять, каже, чимось другим. Таке. Нога в неї мені не подобається. Ну, нічого, поїдемо в понеділок в лікарню. Вона зараз не хоче, це ж сьогодні субота, то куди вона зараз поїде? Завтра покупаю її, все зберу, сьогодні все перестираю та й поїдемо в лікарню. Все, давайте буду пити каву. Так, на силу я зібралася на своє робоче місце, Господі милостивий. То те, то те, то собакам, то курей. Так. Вже скоро десять годин. Буду працювати. О. Так. Вже волосся відросло. Так.
Буду луткувати. Так, мабуть, я перейду туди, бо тут дуже жарко. Буду тут лоткувати. Так, ну що, вперед, вперед із піснею. Так, в мене є тут назначені яйця, перевірю їх на п'ятий день. Сьогодні у нас субота. Десь у четвер перевірю. Так, три, шість, вісім. Так. Так, буду лоткувати і щось послухаю. Залоткувала я шість лотків. Три тут, два тут і один ось тут. Все, буду закладати. Вже запустила я третій інкубатор. Вчора я його перевірила, все в порядку. Піде і сюди сьогодні партія. Так, зробила я закладку, шість лотків заклала в різні інкубатори. Так? шість лотків. п'ятсот вісімдесят і триста. Да, майже дев'ятсот. Так. Шкафи перший, другий і третій. Так, дата виводу. Зараз подивлюсь. двадцять третє. А буде лупитись тринадцятого. нуль четвертого, а дев'ятого перенос. Не дев'ятого, десятого, ну хай буде дев'ятого, так, дев'яте, нуль четверте, так. Тут у нас п'ятдесят штук на контролі. Штук.
Так. Ну, все. Все. Всі три інкубатори на, напряму. Чергую, наблюдаю, спостерігаю. Так, пообідали з мамкою, понесла я прання. Сходила в магазин, купила фрукти. Такі яблука гарні ось. Та їх небагато, чотири штучки взяла. І такі яблучка це запечу сьогодні такі. По двадцять шість гривень. О, сметану взяла і кефір. Ну, це такі покупки. Так, роблю собі каву. О, яка красота, дивіться. Так я от залюблю, як пінка. Посмакую красоту. Поп'ю каву та піду на проходочку. Не на пробіжечку, а на проходочку. Ой, у мене сьогодні трішки, трішки кращий настрій. Приходила Наталка та казала, що привезли вже тіло Сашка у морг сюди до нас. От. Завтра приїде. Приїдуть хлопці сімдесят дев'ятої штурмової бригади, де він був. І в понеділок поховання об одинадцятій. Хто може з Братського мене дивиться, приходьте до неї, до їх додому. І в одинадцятій, об одинадцятій будуть вести до церкви. І на поховання. Отак. Такі піду займатися. Не будемо так заходити в депресію, чи як сказати. Треба далі жити. Ми, ми потрібні здорові і батькам, і дітям. І самим собі в першу чергу. Все, каву попила.
Пішла я одягатись. Так, шістнадцята двадцять виходимо із сніжком, йдемо на прогулянку. Хотіла йти роздіта, але ні. Вийшла вітерець, хоч і сонечко, але пішла, вернулася, оділа шапку і одягла курточку. Все, пішли ми. А, <laughs> на випередки вже побіг. Так, ми на старті. Сніжок десь доганяє. Фух, так, сьогодні хоч і жарко, якось таке, не, не поймеш цю погоду, ну, роздягатись не можна. Пішла я. Ось, бачите, біля мосту. Це старт. Старт і фініш. Така річка гарна. І небо. Гарна природа у нас. Дивіться, як у нас гарно. Боже, а тепло так. Ну, вообще. Яка красота. Ой. Тільки що йшла, руки підняла з палкою. Палицю підняла і несла, то типа як над головою. Ну, ви зрозуміли, да? Підняла руки і йшла. Довгенько йшла. Ой, це так Таня рекомендує. Підтягуються всі м'язи, і живота, і рук, і боків, і я цих сідниць. Це так. Ну, йду. Ще один круг йду. Дійду, зайду на другий. Бачите, так гарно у нас. Яка красота, Боже. Ой. В хаті сидиш, не бачиш нічого. Тут дуже красиво влітку. Ой, тут все квітує. Я знімала десь там. Є в мене відео раніше. Травень, і червень, і липень. Так, повертаю. Все, виключаю, бо тяжко йти і говорити небо, а небо, дивіться яке. Так, заходимо на другий круг. Де ти там? Ага, воно щось шукає. Заходимо на другий круг. Так, зробили ми два круга. Ну, мені треба йти додому, Наталка позвонила, щось їй треба там. Коротше, йду додому. Нема коли робити зарядку. Та, то не важно, завтра зроблю. Я й сьогодні і так добре натрудилась.
Давайте до включення. Зібрала насіння гарбуза ото. Купила гарбуз такий гарний. Я не знаю, може він гібрид, чи буде він, чи ні. Ну, посію, попробую. Так, приготую пепешний бісквіт. Значить, чотири яйця, висівки вівсяні, дрібка солі і підсолоджувач ультрасластін я купила цього разу. Ой, так. Ну, так. Шість таблеточок. Форму у духовку і два і яблучко одне розрізала, це мамки запечу. Все, ставлю в духовку. Так, яблучка готові. А запіканочку зараз попробую, чи готова, чи ні. Яблучко готове. Так, цей кексик готовий, дівчатка, все, красота. О, красота. Все, яблучка готові. І кексик цей готовий, пепешний. А ну, попробуй з цієї сторони. Да, готовий. Все. Так, покажу вам нашу вечерю, та й будемо вечеряти. Буду гукати мамку. Значить так, їй е, каша гречана з молоком, яблучко я їй запекла, бо вона такі не може їсти, в неї зуби геть негодні. Так. Оце така запіканочка. Ви бачили, як я її робила. Міні-бурячок, два яйця, запіканочка і молоко. Їй ще й чай. Вона ще, вона любить багато пить. Так, буду гукати. Ма, йди будемо вечерять.
Щас, я прийду пізніше трошки, минут десять.
Хорошо, добре. Неї екстрасенси додивляється, ви що? <laughs> Нехай дивиться, господи. Вона каже, хоч чимось мозги зайняті. Отак. Все, дівчатка, я буду сідати вечерять. Вам всім бажаю тихої, спокійної ночі. Нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра, до побачення. Бережіть себе і своїх діток.